Як, наприклад, час для сім'ї виділяєш? Я от пам'ятаю, давніше дивився твою пряму трансляцію з Мелітополя, як він, нагадай.
Марк?
Та, та, і ти там таку цікаву фразу сказав, коли у тебе було там служіння, ти такий був, ну, напряжний в служінні, там дружина запитала, де є місце, от покажи мені календар, <laughs> де я, де я, я, де, де я знаходжуся, ну якось так.
Угу. Є. Да. Де в календарі, да.
Оце мене цепануло цей фрагмент. От як ти з цим е, працював, бо я от знаю по собі от займаюся подкастом, і тут а ти можеш бути вдома, от, але твоя голова, вона постійно там, постійно треба знімати, треба вставляти, там е, всякі там штуки. І ти, твоя голова повністю там, от, отут, отут.
Да.
І як з цим боротися? Я от, от з цим борюся. Бо тому що одне, коли ти там е, працюєш на стройці, прийшов, змучений, да?
Да.
Ти там помився і ти там можеш час виділити. А коли в тебе робота тут, і постійно вона тебе затягує, там щось написали, так, треба комент, треба, то ти розумієш, social media.
двадцять чотири на сім.
Як з цим боротися? Щоб в тому календарі була сім'я.
Знаєш, якщо я буду тут занадто багато зараз, а, вибач, не знаю, як іншим словом сказати, умнічать, я, я буду брехати, бо моя дружина, вона буде це бачити, вона скаже, ти не такий.
Нормальне слово. Побачи, так?
<laughs> Да.
На, на, напиши в коментарях, чи... <laughs>
Я би міг, да. Я би міг сказати зараз, бро, в тебе має бути план. Але я, я така ж сама людина.
Реальність друга.
Я не є людина, яка супер така педантична, і в нього, от в мене нема прям такого життєвого, прям жорсткого. Хоча дуже багато речей у мене е, заплановано. Тобто я стараюсь себе е, дисциплінувати через конкретний план і, і е, через е, календарі і, і, і так далі.
Це важливо.
Просто по-іншому не вийде. Е, на жаль, знаєш, в нас, е, як, от як ти кажеш, велика проблема от відключатися. Дуже важко.
О, голову свою від того.
От відключати е, ради сім'ї і стосунків, відключати соцмережі і навіть церковне служіння. Тому що, ну, ти не можеш ціною...
Скажуть люди, брат, та ти пастир, двадцять чотири на сім, як трубки не піднімеш, як не поговориш.
Ні. Ні.
Це
Бувають такі випадки, коли я і в дванадцять ночі, і в шість ранку, і, і коли завгодно, там все буває, я не проти.
екстра.
Але, скажімо так, чи буває в мене таке, що я залипну десь там з кимось в переписці до ночі? Звісно, буває. Чи буває таке, що дружина каже мені, слухай, взагалі ми мали з тобою чай попити? Буває.
А ти його попив вже з кимось в соціальних мережах.
Ти, ти, да, я, бо я такий зараз цьому два слова відповім, і тому два слова відповім.
По, по перепису. Так. А щось там не довисне, треба дописати.
І треба, а зараз ще цим відпишу.
І все, а воно тримає.
І ти просто, вроді, п'ятнадцять хвилин ми мали з нею просто сидіти каву пити, але я весь час щось там, я так, типу, о, знаєш, о, щось там приліпнуло.
Та, та, та.
І, ну, це важко. Це, це, це важко себе просто, ну, я, я думаю, що єдиний шлях – це просто брати десь там в іншій кімнаті залишати і Не відволікатися. Ну, це вічна така боротьба і за час з сім'єю, з дітьми, але дякувати Богу, що я все-таки маю можливість бути з сім'єю, з дітьми. І у нас є такі сімейні, скажімо, невеличкі традиції. Наприклад, ми е, там разом почитати Біблію. От в мене навіть така, така крута штука вийшла. Це ми, ми не то, що там планували. Ну, ну от воно так вийшло просто. Ми почали, коли син почав підростати, ми з ним почали читати Біблію.
Угу.
І в якийсь момент, от просто в нього включилась така штука, він не ляже спати, поки Біблію не почитає.
Привичка, виходить, вже.
Просто дванадцять вечора. Я засидівся, там хтось до мене прийшов в хату. Ми сидимо. Він приходить до мене, приходить до мене.
Він чекає.
Я кажу, чого не спиш? Прийдеш до мене. Я кажу, син, <laughs> типу, каже, ну, ти, типу, ти що? Ми, не, ми, ми сьогодні не почитаємо і не помолимося? А!
І тут нікуди не діє.
Або там смс-ки мені пише, вже чуть подорослішав, знаєш, там, та, ти прийдеш. І сидимо за столом, я кажу, sorry, мені треба пару хвилин з сином. Це крута штука. Зараз він трошки самостійніший, і я сам його підштовхую. Кажу, синок, ти сам маєш молитися. Ну, я з тобою молюсь сьогодні, але завтра сам помолюся.
Щоб не бути залежним.
Поняв, щоб він навчився і сам цьому, знаєш. Але, але це така крута штука.
Це круто взагалі.
І коли донька побачила це, вона, типу, в Ілюші своя Біблія, а в неї своя. Вона, і прикинь, <laughs> я читаю з Ілюхою, вона сидить з нами. І я кажу, ну все, йдемо спати, помолилися. А вона, а мою Біблію читати.
<laughs> Треба третю Біблію.
<laughs> Типу, тепер в неї окрема Біблія, вона вже...
За той, з тої Біблії не рахується, треба йти ще з її читати.
То я не скажу, що мої діти, вони, скажімо, десь дуже сильно обмежені в увазі. Найбільше, напевно, хто страждає, це моя дружина. Ну, в плані е, уваги, якої я їй приділяю, на жаль. О, каюсь, буду виправлятися.
Ні, ну ти щиро відповів. Я думаю, що тут, як то Ісус сказав, хто без гріха, хай кине каменем. Всі, думаю, це є проблема сучасного часу. І нікуди від того не діться. Але треба боротися з цим, виходить.
Да, просто ми маємо боротися. І так само за читання Біблії. От я просто так само воюю за читання Біблії. Просто я кажу, вибачте, sorry, я пішов, і мене нема. Я йду, закриваюся і, і, і читаю.
Якщо гості вдома, мається на увазі.
Ні, там якісь там, ну, буває там домашні справи. Бо коли ти вдома, знаєш, коли ти десь на церковному офісі, ти закрився собі там, і, ну, як, ти пішов, і тебе нема вдома. Якщо я сижу в себе в, там, в кімнаті, в кабінеті, і е, за дверима вся сім'я, знаєш, там, і завжди є спокуса, ой, давай ось зараз ось це, знаєш, там.
Угу.
То я дуже вдячний Богу, дружина, вона дуже розуміє це, і вона, вона мене не, ну, як би сказати, вона не конкурує з цим часом. Просто їй потрібно її час, і все буде класно.